Навчатись. Потрібно вчасно здавати завдання, ніколи не відкладати їх на потім, тому що тоді не доженеш. Навчатися, читати додаткову літературу, якщо щось незрозуміло, підходити до викладачів, запитувати. Тобто показувати, що ти дійсно хочеш це знати, ну і дійсно хотіти це знати. Коли я вступала, я хотіла обрати спеціальність, зв'язану з аграріями, але щоб вона була зв'язана також із хімією. З усіх аграрних університетів України мені найбільше сподобався УНУС по декількох причинах. По-перше, в нього є свої дослідні ділянки. По-друге, в ньому проводять багато різних досліджень. По-третє, є лабораторії, де також проводять різні досліди, і мені подобаються тут викладачі, особливо викладачі з моєї спеціальності. Я бачила, як вони працюють, мені сподобалось, і тому я обрала саме цю спеціальність, тому що вже знала, з чим вона приблизно зв'язана. Найцікавіше, коли ми робимо якісь досліди і якісь розрахункові задачі, тому що коли ти це вивчаєш, ти розумієш, що це точно пригодиться на практиці. Ну і дуже цікаво ходити на різні гуртки, тому що на них також розказують те, що не розказується на парах, показують. Наприклад, на плод, гурткові плоду дуже часто пробуємо різні сорти, наприклад, яблук, і нам розповідають про них, як їх вирощують, які були особливості вирощування цього року, так як у нас міняється клімат, все міняється, тому потрібно слідкувати за тим, що відбувається в природі, <laughs> так скажемо. В принципі, цікаво навчатися, тому що багато цікавого розказують, просто потрібно уважно слухати і старатись шукати відповіді на різні запитання. Дипломна робота буде по захисту, ну, приблизна тема, по захисту груші від медяниці. <laughs> Уже спостерігали за медяницею в садку, почали ще в минулому році. Дивимося, які є заходи захисту від неї, які більш ефективні в змінившомуся кліматі, які більш уже трошки відстають, так скажемо. Так що поки що ведеться, можна сказати, дослідна робота. Після закінчення бакалаврата, думаю, поступати на магістратуру, а коли закінчу її, то, напевно, піду працювати по спеціальності, тому що мене більше цікавить не наукова, а робота, зв'язана з сьогоденням. Розвивати те, що в нас є в країні, тому що зараз це дуже потрібно, адже іде війна і потрібно буде відновлювати роботу. Надіюсь, що війна закінчиться, поки я закінчу університет. Зробити кар'єру в цій сфері, заробляти великі гроші. Із таких мрій, зв'язаних з професією, мабуть, все.